Привіт всім! З вами знову Оля. І сьогодні буду ділитися з вами найсокровеннішим. Знаєте, як тільки я заснувала цей канал, ідея полягала в тому, щоб ділитися тим, що мені найбільше подобається, і тим, що мені відгукується. Якщо за останній час мені таки вдалося не зійти з дистанції, то орієнтир я, схоже, втратила. Справа в тому, що із самісінького початку, із найперших відео я почала говорити про свої най-найулюбленіші стрічки. А потім озирнулася і подумала, що дарма. Бо якби не квапилася, то пізніше зняла би ідеальний огляд. З прекрасною картинкою, з прекрасним світлом, з всіма деталями, які я тоді прогледіла. Ну і може до того часу аудиторія була би більшою, і більше людей побачили би це відео. Але ось знову осінь, і я повертаюся до витоків. Як то кажуть, головне серед того всього бути вірною собі. А тому, щоб надалі не зволікати, беріть собі чаю, давайте приурочимо цей випуск е, до Геловіну, наприклад, і давайте я розповім вам про пісню моря, про стрічку, яка назавжди знайшла притулок в моєму серці. Наше із нею перше знайомство відбулося у стінах гуртожитку через крихітний екран нетбука. І, буду чесною, я була налаштована доволі скептично, тому що на той час ще не знала про існування аббатства Келлс, тому можете собі тільки уявити, наскільки незвичним був для мене той перегляд. Я споживала переважно те, що було виготовлене в діснеївсько-піксарівсько-дрімворських традиціях, і щиро вірила, що два де-анімація вимерла десь на початку тисячоліття, а потім з'являлася хіба то там, то сям, як вставки у панді кунг-фу. Але студія Cartoon Saloon не з тих, котрі обирають добре второвану дорогу. Сам творець пісні моря Томас Мур сказав, що це антидот до швидкого, гучного і яскравого Діснею. Тому за цією фразою добре можете зрозуміти, чого ви тут не побачите. Але не хвилюйтеся, подивитися буде на що. В мережі, до речі, є два трейлери до цієї стрічки. Перший грайливий і оптимістичний, де виглядає, що це історія про маленького хлопчика і його пригоду. А другий мрійливий і містичний, з якого здається, що головною героїнею буде дівчинка з якимось особливим надприродним даром. І скажу я вам, що вони обидва почасти мають рацію. Але тут усе так філігранно переплетено, що історія хоч і не є складною, але просто вражає багатогранністю. Щоб бути вірною собі, сюжет я переказувати не буду, вам треба це побачити самим. Ми тут, щоб пообговорювати, поділитися враженнями, а тому, якщо ви ще не бачили цей шедевр, мерщій надолужуйте згаяне. Починається стрічка рядками поезії.
Come away, O human child.
To the waters and the wild, with a fairy hand in hand. For the world's more full of weeping than you can understand.
Чим вам не рай для ескапіста? І якщо пірнути у це море, то можна зачудовано спостерігати за усілякими красивостями. Це хоч і два де анімація, але вона аніскілечки не виглядає плоскою. Попри прості форми і силуети, тут дуже багато світла і глибини. Мультфільм здається текстурним на дотик і акварельково-мінливим, як саме море. Неможливо не помітити форми і мотиви, які повторюються тут у певних кадрах і в дизайні персонажів. Скажімо, коло, яке тут втілює і родинний затишок, і своєрідний портал в інший світ. У найперших же кадрах з колисковою творці навмисно підкреслюють, що сім'я – це ніби центр всесвіту для малого Бена, а увесь світ просто обертається довкола них. І може саме тому йому потім буде так дискомфортно у місті і у квадратній кімнаті у бабусиному домі. Я от собі думаю, що оцю зміну дуг і овалів на лінії і квадрати Cartoon Saloon запримітили саме на цьому етапі. А вже потім викристалізували його в окремий закон світобудови для вулфвокерів. Загалом у кожному кадрі пісні моря чимало нюансів і деталей, але картинка ніколи не виглядає перевантаженою. Особливо сцени біля маяка. У них стільки повітря, що, здається, вони можуть самі дихати. Ну а щодо того, як трактувати сюжет і персонажів, то я скористаюся словами самого Тома Мура. Він сказав: «Інтерпретуйте на здоров'я, як вам заманеться». Виходить, маємо цілковитий карт-бланш при перегляді і можемо відчувати себе першовідкривачами, дослідниками, коли помічаємо якісь деталі і знаходимо їм своєрідне пояснення. Візьмімо музику. По-перше, ті, хто вже давніше на каналі, точно знають, що будь-яка стрічка може купити мене, якщо в неї класний саундтрек. І це саме той випадок, коли звучання буквально і метафорично творить магію. Натхненні ірландським фольклором мелодії і наспіви заворожують і буквально розчиняють в собі. Та окрім того, вони є важливим наскрізним сюжетним елементом. І я маю на увазі не лише легендарну пісню Селкі, яка для мене особисто стала втіленням ідеальної кульмінації в анімаційному фільмі.
Є ще одна дуже цікава лінія. Мама навчала Бена оцих пісень. І він хоч і не був надприродною істотою, але став своєрідним хранителем їхньої культури. Він зберіг мушлю, зберіг їхні мелодії і слова. Можна навіть сказати, що цей хлопчик став ковчегом, який зберіг стародавні традиції у бурхливому морі сучасного життя. І надалі, <laughs> як зрештою завжди, це суто моя думка, я суджу за власними відчуттями. Але в усьому мультфільмі мені вчувається якась невимовна туга за ірландською культурою і мовою, яку доволі потужно витісняє англійська. Гляньте, фейрі-ельфи вже не пам'ятають слова своїх співанок.
Стій! Я забув останній куплет. Що ж робити?
Довго ми молились, щоб піснь її з'явилась. А тепер ми молимось, щоб вона не скінчилась.
Точно! Хто з вас її згадав? Неважливо. Співаймо далі, друзі.
Великий Шанахі, оповідач і хранитель історії, не може пригадати, хто він. А маленьку Селкі фактично нема кому навчити пісень її народу. У цьому новому світі їм, на жаль, немає місця. І вони, зрештою, перетворюються просто на декоративні камінці, які валяються десь обабіч доріг, як відгомін старих днів. І коли нарешті пісня Сірші звучить, вона оживлює усіх героїв. Хоча навіть з такої точки зору кінцівка все одно виходить гірко-солодкою. Тому що вони ж потім не залишаються в ірландських містах і селах, а разом із північним сяйвом всі герої легенд, переказів йдуть звідтіля. І вони назавжди з собою забирають усю магію тієї землі. Отак домінуюча культура придушує поневолену. І так сучасна ера витісняє віру в диво. Персонажі тут легендарні. Маю на увазі казкові, або, можете сказати, архетипові, якщо вам <laughs> подобається вчення Карла Юнга. Я, до речі, згодом ще повернуся до того, як міт і життя переплітаються у пісні моря. Але наразі веду до того, що образи настільки прості, що здаються будь-кому знайомими, навіть якщо ви ніколи доти не чули ні про Маху, ні про Селкі, ні про Макліра. І вони саме прості, а не простакуваті чи примітивні, прості у найкращому значенні цього слова. Від них наче відсікли все зайве, виплавили домішки і залишили тільки вічне і загальнолюдське, те, що буде відгукуватися усім культурам і усім епохам. І тому я переконана, що цей мультфільм – це класика, шедевр поза часом. Візьмемо так звану лиходійку – відьму сову.
Вона ж і не злостива, і не лиха за своєю сутністю. Це ж не той антагоніст, який прагне завоювати світ, щоб володіти світом. Маха постійно і нещадно заподіює добро усім, до кого можуть дотягнутися її посіпаки.
Я подбаю про маленьку дівчинку.
І вона старається робити краще, але якимось своїм особливим, перекрученим і спотвореним способом. І от зауважте, як круто це їй вдається, що навіть головний герой Бен погоджується добровільно стати її жертвою. Бо проживання емоцій і болю – це подеколи нестерпний досвід. І якби вам, наприклад, хтось запропонував витягнути колючку, яка муляє в серці, я впевнена, багато хто б погодився. От тільки в реальному житті нема чарівних слоїчків. І здавлені емоції ніколи насправді нас не покидають, а навпаки, накопичуються непідйомним тягарем. Каменем на душі. Людина знечулюється, затерпає, стає нездатною діяти. Вона ні жива, ні мертва. Скам'яніла. І бачите, як же ж гарно дитячий, здавалося би, мультфільм говорить про важливість ментального здоров'я і про необхідність дбати про нього. Тож Маха для мене образ цікавий і неоднозначний. І ще через її ставлення до інших і ставлення до материнства дуже сильно нагадує мені Юбабу із «Віднесених привидами» Хаяо Міядзакі. Для тих, хто бачив обидві стрічки, ви зрозумієте, про що я кажу. Тата дітей Конора теж важко назвати лиходієм. Це просто чоловік, який не зміг пережити втрату коханої людини і став неуважним і відстороненим. Можна, звісно, приплести сюди оригінальні історії про селкі, де зазвичай чоловік викрадав шубку дівчини-красуні, щоб вона не змогла змінити свою форму на тюленячу і не могла повернутися назад у море. Тобто поневолював її таким чином. Але в такому випадку Конор був би в історії головним аб'юзером. А те, що вони з Броною зрештою одружилися і мали дітлахів, було б взагалі трагічно. Але з іншого боку, ми з перших сцен бачимо, що шубка Селкі завжди на ній. І, можливо, саме таким чином творці хотіли підкреслити, що почуття пари були щирими, взаємними і добровільними. Але вже пізніше шубку Сірші разом з її голосом батько таки забирає, бо дуже боїться її втратити. Він таким чином ніби відтинає частину її особистості просто щоб вберегти дочку. І от парадокс. Саме так він їй і шкодить. Доволі цікавий спосіб відобразити батьківську гіперопіку і небажання зрозуміти, хто твоя дитина насправді. До речі, про Сіршу.
Because it is spelt S A O I R S E, which is a lot of vowels.
That's what they tell me.
It's it's four of the five vowels.
<laughs> Дуже колоритне ірландське ім'я. Окрім того, що вона вкупі із Ліло і Магру формують для мене тріо наймиліших дівчаток в анімації, вона ще й і доволі цікавий персонаж. Цікавіший, ніж може здатися на перший погляд. По-перше, маленька, хоч і як дві краплі води схожа на свою матір, насправді ніколи в житті її не бачила. Батько надміру відсторонений, і ми не забуваємо про шубку у скрині. Бабуся вважає її лялечкою, яку можна нарядити і поставити на видному місці, щоб милувало око.
Бачиш, Бен, яка вона спокійна. Вона тепер як справжня дитина, без хвилювань, без тривог.
А найрідніша людина, брат, звинувачує її у всіх життєвих негараздах. У тому, що матері не стало, у тому, що батько замкнувся в собі, і в тому, що довелося переїздити до міста. Тож та риса, що у неї немає голосу, не лише міфологічна, вона й вказує на становище Сірші в сім'ї. Бо, як не крути, а отой злощасний її день народження став просто гігантською тріщиною в життях її рідних. І поки вони не можуть примиритися з втратою, то і дівчинку по-справжньому прийняти не можуть. Але попри все, без жодного промовленого слова, Сірша спроможна виявляти власні бажання і чинити так, як вона вважає за потрібне. Тому, мабуть, так трепетно було, коли дівчинка постала перед вибором – реальний світ чи магічний. Бо ти дивишся і розумієш, що вона ж може обрати будь-який. І не обов'язково, що її рішення співпаде із тим, чого ми, як глядачі, хочемо. Ну і як не поговорити про Бена. Хлопчисько мав добру, люблячу сім'ю, а потім вмить осиротів. Мами не стало. І все, що від неї залишилося, це мушля, пісні і жменька історії, які вона колись розповідала. Тато не усвідомив, що дитині важко буде втратити одразу обох батьків, і тому з головою поринув у власне горе. А ще до того всього доводиться доглядати молодшу сестру, яка дратує просто самим своїм існуванням. І ось це все це про неспівмірний із віком тягар, про розчарування, про образу і про самотність. А найцікавіше те, що кожна з цих рис знайшла відображення у дизайні самого персонажа. По-перше, він всюди і скрізь носить рятувальний жилет. І, як на мене, це не лише тому, що після відходу матері почав боятися моря і води. Мені здається, це тому, що маленький Бен був змушений рятувати себе сам.
Поруч не знайшлося достатньо дорослих дорослих, які б допомогли йому пережити втрату. А тому він справляється як може. По-друге, плащ на плечах. Спочатку це доволі грайливий, а потім цілком очевидний вказівник того, що історія героя розпочалася. І, по-моєму, вийшло дуже символічно, що саме цей атрибут, який робив із Бена супергероя чи лицаря, зрештою стає втіленням його турботи про сестру. Він піклується, він захищає, він настановляє, він втішає і підтримує. І зрештою стає тією батьківською фігурою для Сірші, якої в нього самого, на жаль, ніколи не було. Ну а по-третє, у хлопця є окуляри, які нібито підкреслюють його можливість бачити обидва світи. Але до цього я повернуся трошечки згодом. Та серед усього мені здається, що найголовніша риса Бена, його осердя, це те, що він живе і відчуває. Серед тої стагнації і безруху, що його оточує, він гнівається, він радіє, він сумує. Його емоції не законсервовані, і якраз вони дають йому силу рухатися далі. І знаєте, натикалася на думку, що буцім конфлікт у мультфільмі притягнутий за вуха. Бо діти начебто рятують світ, а світові тим часом до них немає ніякого діла. І я не можу з цим погодитися. Тому що «Пісня моря» – це не супергеройське кіношко про порятунок людства. Вона радше схожа на історію маленького принца, який намагається врятувати свій власний світ, свою маленьку планетку, яка тріщить по швах і розпадається на клапті. І зараз я вам поясню, чому я так думаю. Анімація дає можливість закладати глибинні сенси навіть у вигляд самих персонажів. Помітно, наскільки схожі Конор і Маклір. Хоча це і не кидається у вічі, а радше ненав'язливо випливає десь на фоні. Разюче очевидна паралель бабусі і відьми Махи, тому що в них подібні риси обличчя, подібні домівки і навіть долі. Так само і поромник, і великий Шанахі мають купу спільних рис. Може, символічність схожості цих історій полягає в тому, що у світі є горе, і ні реальні люди, ні міфічні істоти від нього не застраховані. А може, це натяк на те, що старовинні легенди передбачили, як усе буде. Як казав Томас Мур, інтерпретацій може бути безліч. Але дозвольте поділюся тим, що я побачила за цими акварельними замальовками. І чому я вмиваюся слізьми щоразу, коли дивлюся цей мультик. Жив собі маленький хлопчик, якому мама розповідала ірландські легенди.
Та за трагічних обставин вона померла при пологах. І щоб хоч якось впоратися з таким випробуванням, хлопчик починає проєктувати мамині історії на реальність, в якій йому доводиться жити. А тому все, що ми бачимо опісля, це історія очима ненадійного оповідача. Тому скам'янілий Маклір – це точна копія відстороненого батька. Тому Маха і її слоєчки до болю схожі на бабусине «ніяких сліз ні в машині, ні в мене вдома». Слова жінки, яка хоче зарадити горю, але своїми діями робить тільки гірше.
От стара відьма.
Старий Шанахі мусив виглядати як поромник, тому що той сам по собі фігура мітологічна, а це мав бути хтось, хто зі всіма базікає і все про всіх знає. Отож Бен у своїй уяві зробив усіх людей зі свого оточення персонажами легенд. Всіх персонажів по два, а Бен один, тому що це його історія, це ним створений світ. Мабуть, йому було легше повірити, що мама перетворилася в тюленя і поплила в море, як справжня селкі, аніж усвідомити те, що насправді вона померла. І отут найтрагічніший момент. Якщо селкі в Беновому розумінні – це та, котру в нього відібрало море, то те, що згодом Сірша виявляється селкі, може свідчити про те, що мала захворіла і мало не померла. Може, це і було причиною переїзду. Може, сестричка згасала не тому, що втратила тюленячу шубку. Зрештою, в кульмінації мультфільму померла мама особисто приходить, щоб забрати дочку з собою. Виходить, море – це страх втратити близьку людину. Це страх смерті. І рятувальний жилет тут не дуже зарадить. Тому в мультфільмі і немає глобального конфлікту, бо планета ж не зупиниться, якщо не стане однієї маленької селки. Але якщо вона таки щезне, тоді точно розвалиться світ одного маленького хлопчика. Бо хай там як, його мама залишила по собі не лише мушлю, а й сестричку, як маленький місточок до того чарівного світу, втіленням якого вона стала для свого сина. Це як міст в Терабітію. Тому Бен і сказав, що Сірша всім допоможе. Вона допоможе прийняти втрату Брони. І саме тому наприкінці вигаданий світ щезає, бо хлопчик повертається до реальності.
For the world's more full of weeping than you can understand.
Чим вам не рай для ескапіста? Знаєте, говорячи про два де-анімацію, можна частіше почути про таємницю аббатства Келлс, першу роботу з ірландського триптиха, чи вулфвокерів, останню роботу Cartoon Saloon.
Але для мене «Годувальниця» і «Пісня моря» – це дві найпотужніших їхніх картини, і вони, на жаль, не отримали належної уваги. Уявляєте? «Пісня моря» була номінована на Оскар, але програла Супершістці. Безперечно, Беймакс крутий, але це, це шедевр, хоч і не визнаний. Цього листопада, до речі, Cartoon Saloon випускають нову стрічку «Дракон мого тата». І я з нетерпінням чекаю. Сподіваюся, не розчарують. Отакий огляд у мене вийшов. Дякую всім, хто додивився до самого завершення. Не пошкодуйте ваших вподобайок, коментарів і репостів, щоби більше людей побачило це відео. А також переконайтеся, що ви підписані на канал і поставили дзвіночок, щоб не прогавити наступні випуски. Не забувайте підтримувати наших військових, бо у них зараз чимало запитів, і якщо невеликими сумами, але хоча б багатьма транзакціями, ми таки зможемо закривати їхні потреби. Ну і на сам кінець. Важлива для мене інформація. Я нарешті зробила сторіночку для «Ходи пити чай» на Buy Me a Coffee. І вийшло <laughs> Buy Me a Tea. Я, звісно, хочу, щоб кожна вільна гривенька йшла на потреби наших військових, але якщо після щоденного донату у вас залишиться бажання і можливість підтримати цей куточок на Ютубі, я буду шалено вам вдячна. Просто у мене є мрія, що ця гусеничка колись все-таки стане метеликом. І якщо захочете, можете до цього долучитися. А наразі все. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі наступного разу за чашечкою чаю. Па-па!